Друзі, всім привіт! Спінінг, річка Прут. Будемо пробувати ловити головня на перекаті. Коливалки River Play. Що в мене, Олега також. Суто на одному перекаті, нема часу десь ходити. Олег йде спінінг складати, у мене вже готовий. Дуже мілко, каміння видно, можна тут і воблерок зачепити. Для такої мілини BASSik Drop підходить. Зараз його швиденько поставлю. BASSik Drop. Для таких мілин під перекатом саме то. Для мілководдя. Оп! Зразу покльовка. Думаю, було видно по спінінгу. Прут нарешті очистився. Ці повені, то були нормальні повені. І тут навіть частину берега забрав. Так, на воблер одна покльовка і тихо. Пробую такий кислотний камінь. Така потужна покльовка була.
Та він там нормально хвостом б'є?
Ну, дай підсак, Олег. Дивись, який головень класний. Дай візьму. Шикарний. Хе-хе.
Ого.
О! Може сфоткай? Маєш чим фоткати?
Телефон у мене в чехлі то противодному.
Що, коротше, рибу цю відпускаємо. Таку класну. Оба. Коливалка в такому кольорі. То звідти гроза йде така там блискає.
Але вона щось не, вже вроді не суне, чи ні?
Та не носу не, не на нас, а обходить.
Стало все, вітер став.
На тобі, Олег, цю блесну, я собі щось підберу. Та дві риби спіймав тільки. Покльовок взагалі було, по-моєму, п'ять.
А, у мене є також в такому кольорі. Руна. Реально покльовка віддай спінінг. Перед тим невеликий головень, ну такий зловився. І також покльовка дуже потужна. А зараз попробуємо ще під перекатом і знову так зійти. <laughs> Є! Маленький. Ну що, як, як не спека, так гроза звідти суне. Як не вода грязна. Дуже цей рік складний з кльовом, з водою, з погодою. Кльов практично нульовий. Сьогодні плюс тридцять п'ять було. Вчора плюс тридцять два. Після такої спеки гроза простої не буває. <laughs> Є ще один.
Ну, замульку тобі він добре сховає.
Так, це віддає рибець. Рибець, ну. Рибець, за рот, все як має бути. В принципі, в цьому немає нічого дивного. Рибчик. <laughs> Вімба-вімба. Клас.
А як він клює, так як плен, чи що? Чи інакше? Ну що, він десь там під берегом?
Ні, суто на, на течії. Кидаю під ту сторону, але покльовки і той, і той більший. Суто на самій течії. На руслі зловив. Нарешті, класно. То нормальний?
Такий середній.
Ну.
Теж на River Play. Додав червоно з чорним.
River Play. То, що я тобі дав?
Так.
Дав на один і шість River Play. Ну, новий, новий колір. Чорно з рожевим. У мене руна. Такий самий колір. Але цього кольору багато зараз немає. Потрібно зробити.
Як там небо блискає. Практично без перестанку. Вона наближається до нас.
Йо-моє, да?
Ще трохи, але закидаємо, то й треба буде тікати.
Але далеко.
Ну а як? За рот? Верховод?
Це що, клин чи що?
Ні, верхоплавка. Не було кльово, але, але щось піймали. Складна, складний цього року рік з рибалкою на пруті. Повені регулярні. Рівень води під постійно міняється. Зараз там пройшла гроза, може під... знов піднятись вода. Та й таке. Один такий в районі пів кілограма попався гарний, з такою потужною покльовкою. Коливалки River Play, воблера BASSik. Олег також на таке ловив. Спінінг Crazy Fish Alpha до шести грам. Катушка Daiwa. Все буде в посиланні під відео. Коротенько сьогодні була риболовля. Ну і вийде десь вирватися на довший час, якщо буде сприятлива погода і вода. Не забувайте підписуватись. І до зустрічі. Ми дощу встигнемо.